Вітаю на каналі Довідник історика. Сьогодні розповім про історичні джерела. Звідки ми дізнаємось інформацію про минуле та які основні е, факти дають нам знати про те чи інше явище. Існує багато різних класифікацій історичних джерел, але за однією із них виділяють такі три основні групи джерел, які і несуть нам інформацію про минуле. Перш за все, це писемні історичні джерела. До них належать різноманітні пам'ятки писемності, документи, життєписи, художні твори, написи та графіті, щоденники тощо. Перші писемні джерела з'явилися з винайденням писемності близько п'ять тисяч років до нашої ери. Писемні джерела аж до середини першого тисячоліття до нашої ери переважно фрагментарні, що не дає можливості однозначно їх інтерпретувати. Конкретні історичні події чи явища давньої історії часто описані лише в одному джерелі, що дає змогу історикам тлумачити їх однобічно. Зростання кількості писемних джерел пов'язано із виникненням перших цивілізацій, зокрема античної. Також саме з епохи античності походять перші історичні праці та хроніки. Коло джерел цієї групи було доповнено в часи Середньовіччя, наприклад, відомими для території України літописами часів Русі. Чисельність писемних джерел надзвичайно зростає у зв'язку з технічним прогресом та розвитком державних інститутів. Винайдення книгодрукування в п'ятнадцятому столітті збільшило кількість копій писемних джерел. Це значно підвищило шанси конкретних робіт дійти до нащадків, навіть якщо оригінал і більшість копій було знищено. Виникнення, виникнення централізованих бюрократичних держав у вісімнадцятому столітті спровокувало створення спеціальних архівних установ, які централізовано збирали офіційні документи. Це, в свою чергу, значно полегшило працю істориків, археологів, інших дослідників історії. Також друкарські машинки, технології, копіювання зображень і текстів, офісний друк дали змогу виготовляти мільйони копій необхідної писемної інформації.
Другою групою джерел є матеріальні або речові. З самого початку існування людство оточує себе великою кількістю предметів матеріальної культури, якими користувалися в побуті. Матеріальні предмети оточували і оточують людину протягом її життя. До них ми можемо віднести мініатюрні об'єкти, так і велетенські архітектурні споруди. Матеріальні об'єкти найдавніших часів є чи не єдиною можливістю реконструювати повсякденне життя і побут давніх людей. Водночас це створює певні проблеми інтерпретувати, особливо якщо ми маємо лише обмежений набір матеріальних об'єктів конкретного історичного періоду. Аналогічно писемним джерелам у зв'язку з технічним прогресом і запровадженням масового фабрично-заводського виробництва з вісімнадцятого століття меншає оригінальність матеріальних об'єктів. Їм на зміну приходять типові вироби, які можна зустріти в конкретному регіоні, а часом і в цілому світі, в тисячах абсолютно однакових примірниках. Разом із істориками, зокрема археологами, матеріальні об'єкти життя людини активно вивчають соціальні антропологи. Третя група джерел – це джерела усні. Вони збереглися насамперед в усних традиціях, яка, які дуже довго передавалися із покоління в покоління. До них належать комплекси традиційних уявлень і вірувань про навколишній світ. Також релігійні твори і художні твори. Протягом останніх століть більшість пам'яток усної традиції було зафіксовано на папері, тож вони частково перетворилися з усних джерел на писемні. Крім того, до усних джерел можна віднести і поведінкові традиції, особливості мовлення, особливості імен та прізвищ. Всі ці різновиди усних джерел несуть конкретну історичну інформацію про той чи інший період. Окрім наведених трьох груп джерел, виділяють і інші, які перебувають на перетині названих груп і тому не можна було віднести конкретно до того чи іншого виду. Як приклади можна навести зображення, зображення джерела, це кіно або фоноджерела, електронні джерела. Остання із цих груп джерел виникла вже із запровадженням новітніх цифрових технологій і, звичайно, в результаті такого стрімкого технічного прогресу в останнє століття.
Важливим компонентом у вивченні історії є історіографія, тобто комплекс досліджень та історичної літератури, яка присвячена саме певній історичній темі або групі тем, і е, історіографія включає в себе науковий аналіз певних історичних джерел, аналізує, описує, ну і також є таким важливим підґрунтям для пошуку конкретної історичної події. Ось так коротенько про історичні джерела та які ж основні джерелами користуються історики.